Продовжує нашу програму традиційна рубрика «Новий день гість». Сьогодні в студію завітають почесний президент Вінницького рок-клубу та один із ініціаторів створення проекту «Рок-урок» Олександр Шемет і координатор проекту «Рок-урок» Віктор Шемет. Поговоримо про ідею, мету та особливості проведення уроків, а також про плани організаторів на майбутнє. Тож зустрічаємо наших гостей. Вітаємо у нашій студії почесного президента Вінницького рок-клубу та одного з ініціаторів створення проекту «Рок-урок» Олександра Шемета і координатора проекту «Рок-урок» Віктора Шемета. Вітаю вас у нашій студії.
Ми вас вітаємо.
Сама назва проекту «Рок-урок» підказує, що це дуже цікавий захід. Знаю, що в Вінниці він триває вже не вперше, не перший рік, тож розкажіть, будь ласка, з чого все починалося, чому у вас виникла така ідея провести саме такий проект і так назвати?
Світ постійно змінюється. І стабільне тільки одне, те, що він змінюється. От, змінився світ і зараз. Якщо раніше людям мішали діти з гітарами в дворах, то тепер їх туди не виженеш, розумієте? Всі зараз коло комп'ютерів, всі зараз в ВКонтакті, в Фейсбуці і так далі. І ми це відчули по тому, скільки людей приходить на різні заходи і тому подібне. Виникла певна яма. Розумієте, коли ви йдете і бачите вивіску, написано «виставка стріт-арту», ви маєте розуміти, що там має бути, чи потрібно вам туди йти, чи ні. Ми пишемо на афіші рок-концерт, а якщо людина ніколи не була на рок-концерті, то, вибачаю, чи є потреба у неї для цього, якщо вона може включити собі любу групу зараз і подивитися це в Ютубі. Люди повинні розуміти, що це велика різниця дивитися по телевізору і бути присутнім, бути учасником. Рок – це музика, це вистава, це обмін енергією. Розумієте, тому ми вирішили, що рок, саме рок-урок, запросити школярів, щоб вони подивились, що це, розказати, як там себе мають вести. Ну, є певні стандарти, розумієте, класична музика, там так роблять, да, щось своє, да, а в, на, в, на рок-концертах там є свої правила, тому там можна танцювати, там можна співати, там можна е, дуже себе вільно поводити.
Щось своє тут, щось своє.
І ви розумієте, от ми вирішили це зробити. Мало того, це ж не так все просто, у нас є можливості свої певні, у нас ціла е, майстерня е, в, працює в ем пе ем «Зоря» в міському палаці естрадного мистецтва дитячого. І одна із, одне із завдань, щоб вони співали наживо. Я багато говорю, хай ще Віктор скаже.
Пане Вікторе, а як все відбувається? Яка, яка форма проведення цього уроку і, певно, основні завдання, які ставите перед собою, можливо, перед школярами, але ж це все-таки ж урок?
Ну так, от сама назва вже каже, як воно відбувається. Ми намагаємося його так в формі уроку. Діти приходять, сідають, звучить дзвінок. Ну, правда, такий набат колокольний гурту ей сі ді сі, до речі, прихильник.
Щоб добре почули,
Да, да, що це зразу в залі тиша, тому що ну, гасне світло, починають перші акорди звучати, люди бачать, що працює живий колектив. Виходить ведуча, ми її називаємо вчителька, там як. І один із перших е, посилів, які вона <laughs> каже, це вона просить вчителів, присутніх в залі, пересісти на задні парти, на так називаємо Камчатку, щоб діти десь дещо себе більш розкованіше відчували. Спочатку вчителі деякі обіжалися, але потім да, розуміли, да, і їм звідти здалеку краще видно, як себе їхні діти поводять.
розуміли, для чого це?
І так надалі вся форма так і в уроці. Тобто проходить якесь, дається якась інформація, можливо, задається навіть і домашнє завдання. Наприклад, ми просили відвідувачів, щоб вони написали, що б вони хотіли почути, чи про що хочуть, щоб ми їм розповіли. Так що от форма така урока, скажімо.
Ну, можу додати, що рок-урок ще починається в вітальні. Вони заходять, там куточок рок-клуба, там старі інструменти, там якісь раритети нашого рок-клубу, плакати.
Можуть поринути в історію.
Да, і там це фототочка. Діти можуть там собі сфотографуватися на пам'ять. Зараз всі це мають таку можливість. Ми вивішуємо, дякуючи нашим фотохудожникам, була виставка по історії Вінницького рок-уроку, то в фоє вивішені фотографії, де вони навіть можуть знайти, от, наприклад, діти з двадцятої школи знайшли свого директора, який грав, <laughs> наш депутат Вова Малінін. От, він грав в групі, вони, може, цього і не знали. Чи своїх батьків знайти.
А які хіти можна почути у вас на рок-уроках?
Ну, ми за цей час, десь з дванадцятого-тринадцятого року, коли ця ідея розвивалася, пілотні проекти, тобто ми вже створили три е, програми. Це е, історія рок-музики, це світові хіти і це вітчизняний е, рок. Так що от по цим всім напрямкам, якби, вони десь що може там перекочовують з однієї програми в іншу, але е, діти, як вже говорив Олександр, працюють під живий супровід гурту «Клондайк», працюють вживу. І ось оця енергетика, яка йде від живого виконання до живого глядача, який в залі це все сприймає. От, оце дуже важливий момент. І ми, от скільки ми проводили уроків, вже, напевно, більше десятка, Ми бачимо, що цей рух, він є в тій чи іншій, я маю на увазі, в тому чи іншому накалі, але він є і воно сприймається і глядачем, а щоб ви бачили, яке задоволення отримують діти-виконавці після цього.
Саме за це хотіла запитати, що, певно, в самих виконавців є нагода побувати у ролі справжніх рок-зірок. Це, певно, певний досвід, напевно.
Ви розумієте, ну, <laughs> є певна проблема. У нас є люди, які займаються мистецтвом, але є певна, особливо естрадним, є певна проблема, їм нема де виступати насправді, розумієте? А ми дітям даємо цю можливість. Це такий досвід, ви собі не можете не, ну, представити собі не можете, який досвід, коли повний зал тебе сприймає, коли повний зал з тобою контактує, коли е, відчувається захоплення і так далі. Тобто це мотивує дуже наших дітей, ну вже хто постарше, тому що маленькі діти, вони якось більш як до ігри до цього, як до вистави до цього відносяться.
Я також мала чудову нагоду побувати на вашому, на одному з таких рок-уроків. І тож зараз пропоную глядачам переглянути, як все відбувалося. Тож переглянемо сюжет, який я підготувала кілька днів тому. Тож дивимося. Вінницьких школярів знайомлять з рок-музикою. Такі рок-уроки проводять у міському палаці мистецтв «Зоря». Крім пізнавальної інформації від ведучої, діти отримують порцію гарного настрою та позитивних емоцій від талановитих вихованців творчої майстерні «Зоряна мрія». Такі рок-уроки корисні не лише для школярів, а й для самих вихованців творчої майстерні. Адже вони мають чудову нагоду відчути себе рок-зірками і виступити з відомими музичними рок-хітами.
Це дуже круто, коли передати оті емоції, напевно, людям. Ось.
Коли я стою на сцені, я відчуваю, що а, діти, які мене слухають, вони на щось надіються. Тобто я не можу заспівати погано, а маю передати іменно так, як в оригіналі, наприклад, або ще щось. Тобто донести, як це було.
Мені здається, це дуже важливо і для молоді, ну, для дітей шкільного віку це дуже важливо, адже вони пропустили цю, можна сказати, епоху, і вони цього не чули і не бачили. І ми своїми виступами переносимо їх ось в той час. Дуже подобається, тому що пісні дуже класні, публіка розкішна, діти дуже відзивчиві, вони е, заводяться е, на півоберта взагалі, тобто з ними працювати дуже легко і тільки задоволення.
Юних артистів до виступів готують педагоги з вокалу. Запевняють, такі виступи – це вагомий досвід для їхніх учнів.
Для наших учеников это полезно, потому что это практика, потому что для них тоже есть удовольствие соприкоснуться со взрослой высокой музыкой. Вот, поэтому тут взаимоинтересы.
На рок-уроках школярі не лише дивляться концерт, а й підспівують відомі їм пісні і танцюють. Словом, насолоджуються уроком наповну. Такого у школах на звичайних уроках точно не побачиш.
Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Let your room in the Hotel California. Any time of year, you can find it here.
Такі рок-уроки організатори планують проводити надалі, вже готують кілька нових програм. А ми повертаємося в нашу студію. Сподіваюся, нашим глядачам сподобалося. Вони переглянули, побували в тій атмосфері, яка панувала там. І зараз продовжуємо нашу розмову. І скажіть, будь ласка, хто вам допомагає, з ким ви співпрацюєте на рок-уроках? Хто допомагає організовувати їх?
Е, Ну, е, сам е, проект – це якби така спільна е, робота декількох таких е,
Міських установ.
міських організацій. Е, Перш за все, це, звісно ж, міський палац мистецтв з його естрадною майстернею е, «Зоряна Мрія» і чудовим колективом «Клондайк». Це громадська організація «Ноктюрнус» і рок-клуб Вінницький «Ноктюрн». Е, Їм. Ну і велику дуже підтримку ми е, знайшли в особі департаменту освіти, е, тому що, знаєте, е, одне діло придумати, <laughs> а зовсім інше
А друге,
Наша справа зробити.
діло це втілити. І якраз от глядач, який приходить, це дуже важливий момент, і ми, коли звернулися, ми знайшли розуміння, і це стосується не тільки цього проекту. Хочеться подякувати департаменту, що от вони відгукаються, а ми намагаємося і в їхніх якихось проектах і їм допомогти. Тобто сам цей проект, отак він визрів, так він, але одною з умов, коли ми його організовували, це було безкоштовне відвідування цього заходу школярами.
Це нині дуже важливо, адже
Так, да, да. І, але ж все ж таки якісь фінансові витрати йдуть, треба апаратура, це перш за все технічне забезпечення, фонограми. Ну, я на цьому не буду зупинятися. Зупинюсь тільки на тому, що ми вирішили з цим проектом вийти на такий, на міський рівень і запропонувати його, щоб нам допомогли з фінансуванням. І знову ж таки, Міська рада підставила своє плече, ми, скажімо, виграли цей грант і там фінансування отримали, і завдячуючи цьому, зараз цей проект набирає оберти, я думаю, що в подальшому також все буде добре. Да.
Розвиватися все краще.
Тобто це такий спільний ідея виникла, її втілили, а потім її підтримали і надали життя.
Ну, треба сказати про тих людей, які це вчителі, перш за все, наші викладачі. Віра Майврода, Ірина Воєнна. Це да, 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 керівник рок-клубу нашого Ігор Симоненко.
Які готують безпосередньо учнів.
От ці люди, які душою, керівник Клондайку
Шура
Шура наш красивий, да, Шура Молодика.
Молодика.
З цього проєкту, до речі, виросла наша борода на X-Factor. Клавішником в Клондайку грав Богдан Совик, який зараз фонтанує на всеукраїнському рівні. Ось, е- представляєте собі, які музиканти грали для, для наших дітей на сцені.
І продовжують грати, продовжують виступати.
Да. А вони тепер дивляться по, по телевізору. <laughs> О!
І вже хочуть учні прийти, подивитися на цих виконавців вживу.
<laughs> Да, да, да. Зірки, зірки на сцені.
А все одно є певні труднощі при підготовці певних рок-уроків, адже вам одночасно потрібно привернути увагу багатьох школярів. А не, це не звичайний урок, як клас є тридцять чоловік, двадцять, а у вас декілька сотень сидить одночасно.
Ну, так, от за ці три дні більше тисячі дітей відвідали. Я хочу сказати, що ми дещо ну, не знали, до якої вікової групи звертатися. Нам про це підказали от якраз департамент освіти, каже, що в нас не дуже так задіяні сьомі, восьмі, дев'яті класи. І тому оце, оце такий прошарок.
Потрібно їх зайняти.
І, до речі, я вважаю, що нам дуже повезло, тому що це ті діти, які такими очима на це все дивляться, що коли ти глянеш в ці очі, хочеться і працювати, і, і, і надихає і тебе самого. Прекрасні, чудові діти. Хоча, до речі, хочу сказати, що от іноді відчувається, яка школа <laughs> прийшла, які діти. Я не буду на цьому зупинятися. Саме головне це те, що спочатку вони сидять трішки так, думають, що це таке, опять нас кудись привели, да, да, да.
Бояться, можливо, з нецікавістю.
Але дві-три пісні, і не дай Бог ти не вовремя скажеш, що давайте вставайте, можна танцювати, то вони можуть <laughs> да, да, від,
Самі.
Рознести то все. Да.
відгукаються, відгукуються, ну, діти молодці. Ну і, звичайно, вдячність викладачам.
Деякі з них навіть підходять і дякують, і кажуть, кажуть спасибі, бо цікаво і дітям, і нам. А хоча зараз такий прошарок віковий вчителів, що багато з них теж <laughs> пройшли через ці горніла. І,
Ще один цікавий момент. Ви знаєте, той матеріал, який виконують діти, він на них впливає. Ви знаєте, ми, діти, от наші артисти, вони міняються. Я ніколи не думав, що виконуючи Женя Арія виконує, от це для мене приклад, Женя Арія виконує пісню Нірвани. Де Нірвана, де, вибачаюсь, благополучний хороший Женя Арія, от, де Курт Кобейн, і, <laughs> ви розумієте, да? Але пісня е, на нього якось вплинула, він став дійсно не такий попсовий, а вже такий, знаєте, такий хлопчик такий.
Задумався про більш серйозний репертуар.
Да, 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 да. І е, він виконував, і наче якийсь дух звідти. Ну, повірте мені, рокеру, я, я бачив там Курта Кобейна. Бач, бачив, він десь там.
і також само я ніколи не думав, що ті ж самі ей сі ді сі, на яких я виріс, а зараз, ну, це боги, не дивлячись на це, що це вже дідусі, але якби ви ж були на концерті, ви бачите, це саме те, що, можна сказати, викликає найбільше емоції у дітей.
Піднімають.
Тому, знаєте, от це зв'язок поколінь, <laughs> тут навіть не назвеш його зв'язком. Тут ми, ми всі в цьому котлі, ми вали.
Ми цього хотіли. Нам хотілося, щоб на концерти приходили не якийсь там прошарок, не е, там, допустим, там емо, металісти і так далі, а щоб приходили діти з батьками. Ми вінничани, розумієте? І оце, це, в цьому проєкті є певний дух цього вінницького. Ми діти, ми дорослі, ми маємо бути разом. Ми розумні, ми веселі, ми креативні, ми, тому що ми вінничани.
А тепер хочу поговорити про перспективи проекту. Що слід очікувати школярам, батькам, вчителям в майбутньому?
Ну, я вже казав, що от такі три е, програми є. В роботі ще одна е, програма, це е, ми ще не придумали до неї назву. Е, дуже багато е, різних музичних хітів, особливо в радянський час ми завжди думали, що от які наші е, радянські композитори, яку чудову музику вони пишуть. А дуже багато мелодій, у них була можливість з'їздити на захід, десь щось почути, десь якусь платівку привезти, і потім якось так цікаво було, що дуже багато
Да, і така пісня Давида Тухмана «Сіні, сіні», а потім узнаємо, що це пісня One Way Ticket.
Eruption.
Eruption, да, там чи ще раніше.
От, от такі пісні-дублери, якби ми готуємо е, таку програму.
Скажімо так, це така програма «Жарт». <laughs> З тої сторони.
Та, ми вже попробували її на звітному концерті творчої майстерні «Зоряна мрія».
Вже випробували там і зрозуміло.
На, да. Так, да, да, і зрозуміли, що, що це воно цікаво. Ну, я ж і казав, і вже три програми є на, на, напрацьовані, і всі вони, ми, я думаю, ми їх...
Всі вони побачать.
Да, да. І ми ж е, не тільки школярам, ми так, так зрозуміли, ми співпрацюємо із технікумами, і училища. Я думаю, що і студентів, хоча з ними важче працювати.
Будете розширювати аудиторію.
Да, з ними важче працювати, але думаю, що все-таки потрібно задіяти.
Ну, день, на день народження рок-н-ролу діти брали теж участь. Це, ну, це наш традиційний фестиваль, вже багато років. Звичайно, це виступають якісь запрошені групи, а тут виступали і наші діти, і дуже, дуже на, на гарному такому рівні. Ось, е, хочеться сказати про веду, про ведущу е, цього року років це...
Розпочинав ведучим Олександр.
Да, <laughs> розпочинав я, але потім відчув, що все-таки мені здається, що має бути менший, е, менша дорога досвіду один до одного. От, е, і от Юлічка, моя племінниця, <laughs> моя Снігурочка. От, е, о, до речі, дочка Візіна. Да, зараз, да, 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 совершенно случайно, бачите.
Совершенно случайно.
От, е, вона зараз веде, і мені дуже подобається, як вона, це якби ще трошки не пищала, ну, це має, має бути досвід, <laughs> певний.
Вона так зацікавлює глядачів, розповідає певні історії, так як я була на концерті. Це дітям, напевно, також подобається дуже, зацікавлює.
О, Юля готується, вона дуже серйозна. Е, знаєте, якось це, ну, я дуже довго, довго працював, якби діджеєм і так далі. І завжди мене питали, а на що ти от якісь, якісь моменти і так далі. Кажу, це ж ніхто не знає, ніхто тебе не перевірить і так далі. Кажу, я завжди працюю для одної людини в залі, яка знає це. І щоб вона потім мені сказала, прийшла і не сказала, що а що ви тут несете? <laughs> Розумієте?
Да, і запам'ятовується не хвиля інформації, а запам'ятовується якийсь цікавий
І саме як
Да.
момент.
її подають, напевно.
Да-да, це, це важливо, да.
Да, і ми, і ми от, е, намагаємося такі моменти відслідковувати.
Ви розумієте, ми якби, да, ми якби кидаємо, Юля кидає зерно, а як людині потім стане цікаво, то вона потім звернеться і прочитає багато час. Це ж, ви ж розумієте, якщо колись раніше нам прийшлося, мені прийшлося вчити сербо-хорватську мову для того, щоб з журнала Джубукс доставати інформацію, <laughs> розумієте? От, е, а зараз це ж все є в інтернеті, тільки треба правильно поставити запитання. Треба знати, яка група, що тебе цікавить, розумієте?
І потім правильно співпрацювати, подавати глядачам і отримувати
Так, так.
Ну, да.
відповідний.
Ми надіємося, що і не тільки ведуча, і що і діти теж зацікавляться цим.
Звичайно. І на завершення нашої програми, що ви могли би побажати нашим глядачам, можливо, запрошувати їх на рок-уроки, можливо, просто побажаєте гарного настрою.
Ну, я б е, хотів побажати е, зацікавленості в житті. Тому що зараз, ну, скільки вже всякого є. І мені кажеться, що Що от цей наплив інформації, він дещо прибиває. І люди бояться цікавитись, а тому що вдруг щось вилізе, ну, не те, що треба. Але все ж таки от, зацікавленість жити життю, відвідувати все, що можливо, все, всі заходи, які у нас в Вінниці проходять, бо тому що я вам чесно хочу признатися, я їздив по іншим містам і от хіба що Львів, навіть і Київ, ну просто за що своєї масштабності там важко людям щось цікаве знайти. А те, що відбувається у нас в Вінниці, його треба теж вишукувати і знаходити, і відвідувати. Ну, звичайно, я запрошую відвідати міський палац мистецтв, його заходи, і один з них – це «Рок-уроки».
А ви що можете побажати?
Ну, а я бажаю, м, старайтеся не старіти душею. Е, Старайтеся бути тими, ким ви народилися, е, ким вас виховали ваші батьки. Е, Цікавість до життя – це дуже важливо. Е, Приходьте, не обов'я- не обов'язково на рок. Е, У нас е, дуже гарний джаз-фестиваль, е, який у нас проходить кожен рік. У нас гарні інші заходи. От тільки в цю суботу е, бідні кореспонденти прямо не знали, куди йти. То і Жадан тут, і тут, і Костя Грубич, тут, і консервована Вінниця, тут і Бородаті. І так далі. Е, Вінниця живе. І, е, любі мої вінничани, давайте жити, давайте спілкуватися не лише в компі, не лише в френдах, давайте будемо друзі, друзями. У мене три тисячі е, друзів, але я з ними не всіма з ними зустрічався. Хочу зустрічатися зі всіма вами.
Дякую вам за візит до нас в студію. Сподіваюся, що наші глядачі, переглянувши нашу програму, впевнено підуть на рок-уроки, почнуть пізнавати щось нове і, можливо, саме з наших глядачів, школярів, виростуть справжні рок-зірки. А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був почесний президент Вінницького рок-клубу та один з ініціаторів створення проекту «Рок-урок» Олександр Шемет та координатор проекту «Рок-урок» Віктор Шемет. Ще раз дякую вам за візит.
До побачення.
До побачення.